Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім великий привіт з берегів Південного Бугу, з міста Вінниця. Сьогодні хотіла показати вам огляд невеликих покупок. Були сьогодні в Сільпо, гуляли по центру, заходили в Сільпо, також заходили в АТБ і в Єву. Невеликі покупки, але вирішила поділитися з вами. Заходили сьогодні в Сільпо. В Сільпо захотілося купити хліба на заквасці. Хоча і самі випікаємо, і хлібці купуємо, але іноді хочеться і спробувати такого хліба. І взяли цей раз на заквасці. Взяли цей раз крафтяр французький, булка була, і він такий ось нарізний. Захотілося, знаєте, чого? Зробити такі тости з оливковим маселком, додати туди можна сиру, додати оливок, додати помідорчики і ось такі тости легкі, але в той же час дуже поживні. Чогось захотілося саме таких, тому і вирішили взяти саме такий хліб. Хоча можна і з крафтяром, булкою з гречаним багетом, який в Сільпо дуже смакує. Тому вирішили його взяти. Він по 21 гривні була ось така булка, тому взяли, там різні різновиди були на заквасці, але чомусь захотілося саме білої. І брали ось таку зелень зі знижкою. Це руккола радічіус, пучок свіжачок, 75 грамів. І, до речі, зі знижкою був за 39 гривень 90 копійок. Вигідна була цінова пропозиція в Сільпо, тому вирішили теж скористатися і купили в Сільпо. Зелень зараз весна, треба обов'язково їсти. Заходили також по дорозі в АТБ. В АТБ дуже багато людей сьогодні було, купували всі, майже в кожному кошику були банани. Ми теж заходили, до речі, за бананами. Банани дешевше були, в принципі, в АТБ 69 гривень. Хоча, мені здається, проходили повз овочі в Сільпо, теж, до речі, по-моєму, була ціна така. Але нам в АТБ треба було, тому і в АТБ купили банани. Банани по 69,90, 6 бананів невеликого такого розміру, обійшлися на кілограм. Тому вирішили теж взяти. Ті вже поїли, що показувала в тому огляді, тому треба було банани ще купити. І купила солодощі, як завжди. Цього разу взяли Жако, пташине молоко по 184 гривні за кілограм, на 44 гривні взяли майже 240 грамів. Було цукерок, це ось такі Жако, показувала я вам їх в оглядах. Вони є різної серії, це купувала в АТБ, але я взяла класичне пташине молоко торгової марки Жако до чаю, до кави, щоб було щось солоденьке вдома. Заходила також біля нашого дому, є продуктовий магазин, купила там помідори чері, бо минулого разу чомусь в АТБ я купила, мені вони не сподобалися. На вигляд наче такі були гарні, а всередині Вони такі були ледь-ледь, знаєте, такі ледь-ледь рожеві, і на смак чомусь мені не сподобалися. Тому цього разу зайшла, купила в продуктовому магазині овочевий, який там відділ у них є. Взяла у них на вагу спробувати, сподіваюся, будуть гарні. Бо в екомаркеті були хорошої якості, сподіваюся, і це буде непоганої якості. По 150 гривень помідори чері. Я взяла невелику кількість, попросила їх 300 грамів продавчині набрати. Трохи більше обійшлося на 56 гривень, ось така кількість помідор. Це взяла, щоб приготувати салат, і якраз тости можна буде приготувати. І також купила мигдаль. Мигдаль купила звичайний на вагу, не смажений, а саме сушений. Ми його, якщо купуємо, стараємося купувати, щоб був не смажений, а саме сушений. Такий великий він був, мигдаль, зараз покажу вам, чи видно буде. Ось такий, по 335 гривень за кілограм, дуже вигідна ціна. До речі, неодноразово купую в цьому магазині, в них найдешевше, якщо порівнювати з іншими магазинами, і якщо навіть на ринку купувати, то на ринку дорожча ціна виходить, в них дешевше. 335 гривень я купила на 100 гривень, ось така велика кількість, вистачає надовго. Давно його купувала, і вже ось ми його нещодавно вже й поїли разом з волоськими горіхами, з родзинками, з фініками, до чаю, до кави дуже, дуже полюбляємо. І хотіла з вами поділитися оглядом ще побутової хімії, яку купувала в Єві. Хотіла з вами поділитися ось такою новинкою. Придбала по рекомендації своєї колеги, яка мені порекомендувала, каже, користуюся вже декілька років саме цим засобом для видалення жиру та сажі. Каже, духову шафу ним вимиваю і газову плиту користуюся, і також можна використовувати для сковорідок, форм для випікання. Дуже добре розчиняє жир і гарно справляється з такими навіть дуже складними забрудненнями. Чисто без зусиль, вироблено в Ізраїлі. Написано було. Дивилася його давно, цей засіб, але він був без знижки. Без знижки він коштує десь 246 гривень, 245 гривень, а це побачила якраз в Єві діє знижка, і зараз я його придбала по 196 гривень за ось таку пляшку. Може здаватися, що ціна занадто висока в порівнянні з іншими засобами, але повторюсь, що придбала його саме по рекомендації своєї колеги, яка його дуже рекомендувала. Спробую його, скажу, як він вам, чи сподобався, чи ні, як він справляється з такими важкими забрудненнями. Хоча, якщо робити там ретельно яке прибирання ж коли робиш, все одно немає таких дуже важких забруднень, да? Але все ж таки вона рекомендувала, каже, там добре його взбовтати Він такий, як пінообразний, нанести його пару хвилин і просто ганчіркою прибрати, каже, дуже гарно справляється. Якщо користувалися таким засобом, поділіться своїми враженнями, чи сподобався, чи вартий він уваги і чи вартий він своїх коштів. Бо, повторюсь, що якщо порівнювати з іншими засобами, якщо купувати без знижки, то він все ж таки дорожчий. Об'єм 750 мл. І купувала також із побутової хімії, мені потрібно було поліроль. Поліроль взяла ось такий класичний Пронто зі смаком, ось, вірніше, зі смаком, <laughs> з ароматом лимону. Мені потрібно було для дверей його купити і там деякі меблі його прополірувати. Взяла звичайний, але невеликий об'єм, брала 300 мл, теж купила його зі знижкою в Єві за 71 гривню. Вистачає його, в принципі, надовго, там не думаю, що там великий об'єм треба було брати, тому взяла ось таку маленьку пляшку. Це купувала також в Єві і взяла ще й Фейрі. Фейрі теж зі знижкою був, півлітрову пляшку цього разу взяла 61 гривня. Можна було, в принципі, і взяти велику пляшку, але чомусь подивилася, що, в принципі, ціна плюс-мінус однакова, тому взяла ось таку маленьку, з ароматом теж соковитого лимону, півлітрова. Вистачає його, в принципі, надовше, ми полюбляємо мити посуд в Фейрі. Ось такі були у нас покупки. Ось такі у нас були покупки, як завжди, вирішила поділитися з вами, наші дорогі підписники, щоб подивилися, які зараз ціни у місті Вінниця на продукти, що купуємо ми. Хотіла вам дуже подякувати за ваш зворотній зв'язок, за ваші відгуки, за ті чи інші товари, які ми просимо вказати вас, чи користуєтеся, чи не користуєтеся. Дуже вдячна вам за те, що ви не тільки переглядаєте, але й знаходите час написати зворотній зв'язок, свої зауваження, свої коментарі, свої враження, чим користуєтеся, що купуєте. Для нас дуже важливо, бо ви надихаєте нас і надалі знімати відеоогляди. Буду теж цього разу чекати на зворотній зв'язок, якщо користувалися саме ось цим засобом, дуже буде цікаво ваша думка. Якщо користувалися, напишіть, які ваші враження. Буду дуже вдячна. Ну і, як завжди, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, продовження вихідних вам, щоб вони були гарні для вас, мирні, головне, гарної вам весни і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.